Доброго вечора! Ми з України. Це в нас на купюрах Сковорода. Тут біля Чорного моря перлина. І що би ви думали, так таки да.
Привіт! Я Петренко Любомир, і у мене є справжня суперсила. Це моя родина.
Know when your body feels so tired to get out of bed.
Привіт-привіт, шановне панство!
Знайомтесь, це моя бабуся. Вона справжня книжкова фея, а ще вона пише вірші. А це мій дід Олег. Він грає на різних інструментах, вчить діток і мене. Моя найрідніша людина, моя мама. Вона бандурист, а ще працює в школі, де я навчаюсь. Співає, творить і витворяє.
По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги не тополю, до самого дому.
Я люблю розказувати вірші, і в мене навіть є свої нагороди. В ріднім домі рідна мова — це життя мого основа. Рідний дім — це Україна, наймиліша нам країна. Україна наша мати, а ми її доньки й вірні сини. Нас не можна подолати, ми не хочемо війни. Хай буде мир у всьому світі, нехай ростуть щасливо діти. Процвітає рідна мова, солов'їна барвінкова. Хай росте у лузі червона калина, мов в намисто вбрана молода дівчина. Віти вгору піднімає, всьому світу заявляє. Я незламна, незборима, я ні за що не загину, бо я сильна Україна.
Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива.
Україна — це наша земля.